Вітаю на каналі Eco-obogrev. Тестуємо прихід нових грілок для одягу, U S B грілок п'ятивольтних. Це є система дев'ять в одному, дев'ять грілок. Ось. І е, у них є дві кнопочки в цій самій моделі, що прийшла, back і front. А, зажимаємо на кілька секунд. Б. А, чекайте, підключили до павербанку спочатку. Павербанк у нас оригінальний Baseus. Ось, а, підключили ми в нешвидке гніздо, стандартне, там де два ампера може видати. От через такий тестер. І так, от він включився. Рівень заряду його дев'яносто сім відсотків. А, і включаємо а, одну кнопочку, зажимаємо і другу. Ну, отак от, одночасно. Зажали. Ось. І дивимося, що у нас показує по споживанню. Так. Зараз поміняю порт. От. От. п'ять і два вольта показує. Так, перший режим червоний — це максимальний. По факту треба тестити на максимальному режимі. Якщо павербанк не має два ампера, а output <clears throat> два ампера, то він не включить, бо відразу виключиться. От тут от треба в характеристиках павербанку читати. От. У нас тут написано, у нас тут багато є три ампера, а при п'яти вольтах чотири з половиною ампера навіть видає. Ось. Ну, але е, грілки більше двох не візьмуть. От, вони нагріваються, вже відчувається. Так, і того показує система дев'ять в одному два кома вісімнадцять ампер від павербанку Baseus. Зажимаємо другий рівень білий, це середній рівень обігріву. Ось два сімнадцять ампер. От, так, щоб вам видно було. п'ять і два вольта, два сімнадцять ампер. Ось і. Ну, то вони тако, якщо менший режим брати, то вони, то ампераж скаче. За принципом є, немає, є, немає, ток. Тут також от скаче, бачимо два вісімнадцять. Угу. А якщо червоний режим, то от показує, ну, два сімнадцять. Тобто тут є добрих два ампера є. Беремо тепер павербанк економ класу. Це типу щось як Борофон. Чи те, що в Аврорі продається, там ніби теж два ампера є. Output. Output D C п'ять вольт, два ампера. Ось, бачите, два ампера. Чому ще написано один ампер? Якщо одночасно включити в два гнізда U S B-шних, то буде одне гніздо видавати один ампер, друге два. А зазвичай так ці бюджетники павербанки роблять. Отже, що нам показує? Ага, зажимаємо дві кнопочки.
Червоний режим, максимальний режим температури обігріву грілок для одягу. І нам показує, в принципі, показує два ампера, там було два вісімнадцять, ну, не суттєва різниця, але трош-, трішечки є, да? Ну, от. Ага, вольтаж трошки менше показує, от воно, що чотири сімдесят дев'ять, там було п'ять і два. Тобто, все-таки оригінальний павербанк, він трошечки більше, десь на процентів десять більше дає току і, відповідно, мабуть, і тепла, і температури грілок. Це я відео знімаю станом на квітень двадцять четвертого року. Купити в нас ці грілки можна в магазині eco-obogrev точка ком або на нашому новому сайті eco-obigriv точка ком з гарантією, з доставкою по Україні або за кордон. Є також гурт, дилерські умови. Звертайтеся, будемо раді. На все добре.